Записали тему уроку. Перша ознака рівності трикутників. Перша і друга ознаки рівності трикутників. Рухатися далі. Тепер давайте з вами пригадувати, що таке трикутник. Своїми словами, Тимофій Глянько. З вами пригадаємо. Пригадуємо. Пригадуємо з вами з попереднього уроку, точніше, з попереднього навіть тижня. Дві геометричні фігури називаються рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. Тобто, якщо одну накладаємо на іншу, вони суміщаються, значить такі фігури будуть рівними. Так само і працює з трикутниками. Тобто, якщо трикутники суміщаються при накладанні, відповідно, при в такому випадку вони будуть рівними. І ще найголовніше, що треба запам'ятати, що позначатися вони повинні, тобто, наприклад, трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один. Тобто не може бути такого, що трикутник А Б С дорівнює Б один, А один, С один. Вони мають бути, тобто сторони мають, точніше, вершини мають бути підписані таким чином, щоб вони йшли послідовно як в першому, так і в другому трикутнику. Далі. Тепер поїхали. Записуємо. Записуємо ось таким чином. Дивіться. Теорема в дужках. Перша ознака рівності трикутників. Перша ознака рівності трикутників. Тепер записуємо, якщо дві сторони, чи якщо і кут між ними, чи якщо хочете, числа пишіть словами. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам та куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Записали. Записуємо. Тепер, тепер, дивіться, я вам спробую і побудувати, і одразу пояснити. Тобто, що нам з вами треба зробити? Давайте з вами побудуємо два однакових трикутнички. Нехай буде, наприклад, ось такий і ось такий.
Ось у нас два однакові трикутнички. Один підписали А Б С, А, Б С, інший А один. Тільки дивіться, другий трикутничок, коли ви пишете цифру один, давайте я ось так підпишу, А один маленькими літерами. Ми, точніше, маленькою цифрою одиничку пишемо А один, Б один, С один. Називаємо, відповідно, так само, як перший, тобто А, Б, С, в цьому випадку А один, Б один, С один. Вони повинні називатися відповідно один до одного.
А нічого страшного, що вони трішки різні?
Що ми з вами позначаємо? Ми з вами робимо ось таким чином. Ми з вами робимо ось таким чином. Раз, раз, два. Ось тут позначимо три. Ось тут двома лініями позначимо, і ось тут теж двома лініями позначимо. І кут між ними позначаємо. І кут між ними. Дивіться, коротке, коротке пояснення до нашої теореми, до того, що ми записали. Дивіться, давайте з вами зробимо таким чином. Якщо, так і запишемо. Тобто не обов'язково саме ці сторони мають бути рівними, не обов'язково саме бічні сторони. Сторони можуть бути будь-які рівні, тобто як, наприклад, А С і А один, С один і так далі. Тобто у вас про це буде сказано. Якщо А Б дорівнює А один, Б один, якщо А Б дорівнює А один, Б один, далі тепер Б С дорівнює Б один, С один, кома, кут А Б С буде дорівнювати куту А один, Б один, С один, або, якщо простіше, запишіть в дужках кут Б дорівнює куту Б один. Якщо однією літерою позначати, і так, і так поки що можемо позначати. Я з кутами перенесу. Угу. Зараз з кутами перенесу, щоб воно було окремо. Записали?
Так, зараз записую.
Допи... Продовжуємо. Тепер. О, так. Тепер, дивіться, по тексту нашої теореми, тобто те, я все, тобто, що я записав, і згідно тексту нашої теореми, те, що ми з вами записали. Якщо дві сторони, дві сторони І кут між ними одного трикутника, кут між ними А Б С, це кут в нас між сторонами А Б і Б С, правильно? Дивимося на трикутничок А Б С. Так чи ні? Кут А Б С, кут між сторонами А Б і Б С. Так чи ні?
Так.
Так. Тепер дорівнюють відповідно двом сторонам другого трикутника, двом сторонам другого трикутника та куту між ними другого трикутника, то, так і пишемо, то такі трикутники рівні, тобто трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один. Що не зрозуміло? Рухаємося далі. Далі записуємо теорема. Теорема. Далі в дужках записуємо друга ознака рівності трикутників. Друга ознака рівності трикутників.
Ігор Леонідович.
Да. Записуємо, якщо так. Якщо сторона, якщо сторона та прилеглі, прилеглі до неї кути одного трикутника. Зараз поясню, що таке прилеглі кути. Відповідно дорівнюють, дорівнюють стороні та прилеглим до неї кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Зараз так само за тим же принципом спробую вам пояснити. За тим же принципом спробую вам пояснити. Дописуйте, зараз спробую вам пояснити. То такі, вибачте, не дописав, трикутники рівні. А то що там рівне буде незрозуміло потім. То такі трикутники рівні записали. Ще раз побудували два рівних трикутники. Ще раз побудували два рівних трикутники.
Тепер, тепер дивіться, позначили ось таким чином сторона та прилеглі до неї кути. Тобто, наприклад, беремо сторону, ну, візьмемо А С і А один, С один. Рівні. Далі. Позначили однією дужкою, однією дужкою. Далі двома дужками і двома дужками. Двома і двома. Позначили. Зробили? Дивимося. Дивимося, яким чином тут можна довести. Яким чином тут можна довести? Записуємо. І, о, так, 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 записуємо. Якщо, якщо А С дорівнює А один, С один, далі, кома, кут Б А С дорівнює куту Б один, А один, С один. Або, якщо більш просто, якщо кут А дорівнює куту А один. Тобто або однією, або трьома літерами. І так само третій кут. Кут Б С А дорівнює куту Б один, С один, А один. Або, якщо теж простіше, кут С дорівнює куту С, куту С один. Дорівнює куту С один. Давайте ось так. Тепер дивимося. Якщо сторона А С, тобто дивимося на теорему і дивимося на те, що ми записали з вами. Якщо сторона, якщо сторона та прилеглі до неї кути, прилеглі до неї кути, тобто кут Б А С і кут Б С А. Кут Б А С і кут Б С А. Б А С і Б С А. Чому прилеглі? Все доволі просто, тому що вони прилягають до сторони А С. Це зрозуміло? Тому що вони прилягають до сторони А С, тому вони називаються прилеглими. Далі, дорівнюють одного трикутника, тобто першого, да, дорівнюють е, стороні, дорівнюють стороні та прилеглим до неї кутам, тобто перший прилеглий кут і другий прилеглий кут другого трикутника, так? Давайте ми ж тоді двома підкреслювали. Тут двома підкреслимо. Другого трикутника, то такі трикутники рівні. Ми можемо з вами далі записати. То трикутник А Б С Дорівнюватиме трикутнику А один, Б один і С один. Завдання у вас буде. Вам треба буде опрацювати параграф три тринадцять, виконати письмово номер триста двадцять один, вивчити першу та другу ознаки рівності трикутника. Тобто те, що ми з вами записали, вам треба буде вивчити. Номер подивитися уважно і запишете, що у вас там просять.